Любі, дорогі мої малята, з наступаючим вас святом! І батькам бажаю щиро щастя, злагоди і миру, щоб наступний новий рік всім здоров'я нам зберіг. Під ялинкою, щоб всі подаруночки знайшли, із цукерками пакунки, ігри, ласощі, дарунки, іграшки та все на світі те, що загадали діти. А я, як зимонька зима, вам бажаю лиш добра, в новорічну ніч казкову, зичу долю вам чудову, бажаю, щоб наступний рік найкращим роком став для всіх. І дракон, казковий звір, завітав у кожен дім. З прийдешнім святом і дорослі, і малята!